Заїзд, висадка, посадка пасажирів. Також в першому заїзді. Тобто другий, третій не можна.
Добре. А як мені розуміти оцей кирпич? От я б доїхав до сюди, бачу кирпич. І можна наліво-направо, але кирпич.
Але ж знак у вас. Рух тільки прямо.
А це, ну добре, я проїхав, а оцей що означає? Оце кирпич. А це знак, що можна і вліво, і вправо. Ну як мені розуміти? І де написано, що це для транспорту? Де ви сказали, що це для громадського.
Зупинка заборонено. Дивіться, тобто стоянка заборонена.
А до чого тут зупиняв? Я що, зупиняв?
Далі евакуація йде сюди.
Це ви мене зупинили. Я не зупиняв.
Правильно. Об'їзд перешкоди зліва справа, це острівець безпеки.
Ну, а кирпич що забороняє? На тротуар їхати? Я не їхав на тротуар. Де написано, що я не можу.
А куди ж його тут? Не бачу сонце.
Тут написано, що я можу зліва справа, а тут написано кирпич. Куди кирпич?
Дивіться. Його нема де прикріпити. Взагалі нема де.
Ну, нема знаку.
Дорсервіс поставив тут його. Ну його нема де прикріпити, немає.
Дивіться ще раз, от я проїхав той знак, що мені не можна. А до цього я доїжджаю? Можна. Зліва можна, справа можна. Де тут написано, що це для транспорту? Полоса, де?
Ну є ж знак.
Оцей знак суперечить тому.
Ні, кирпич встановлюється не один кирпич, бо якщо один кирпич стоїть, то він неправомірно стоїть. Але він стоїть знаком 4-1, рух тільки прямо.
Ще раз, я той знак проїхав, я доїжджаю сюди. І цей знак мені каже, можна сюди, можна сюди. І я їду сюди, а ви мене там зупиняєте.
Але зверху знак в'їзд заборонено.
В'їзд заборонено на що? Якщо цей знак можна сюди, цей сюди, а кирпич на що?
Ну так ви
На що заборонено?
ж по острівцях безпеки не поїдете і по тротуару.
Не поїду. І мені знаки цей дозволяє, цей забороняє невідомо що, що мені робити?
Правильно, це зробили для громадського транспорту, щоб ви не об'їжджали, це ж острівець безпеки.
Де знак, що це для громадського транспорту?
Бо нема смуги громадського транспорту.
Де смуга громадського транспорту?
Нема, кажу, смуги громадського транспорту.
Ну, смуги нема, знаку, що це полоса для громадського, нема.
Для них зробили зупинку і розмітку.
Є знак, який дозволяє і сюди, і сюди, і я поїхав сюди.
Але рух тільки прямо.
Той знак я проїхав прямо, і я доїжджаю до сюди. Цей знак мені дозволяє сюди, дозволяє сюди, кирпич невідомо куди.
Я вас розумію.